Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин тридцятого липня. Ситуація зі світлом стабілізувалася. На Хмельниччині енергетики заживили до мережі усі знеструмлені внаслідок негоди населені пункти. І хоч наразі електрики вдосталь, втім варто заощадливо споживати світло, навіть коли воно є. Далі на тридцять третьому телеканалі дивіться про головні події вівторка в області.
Російські військові продовжують обстрілювати населені пункти Херсонського району, руйнуючи житло та завдаючи шкоди інфраструктурі. За минулу добу країна-агресор атакувала мирних мешканців з артилерії, мінометів, реактивних систем залпового вогню, авіації та безпілотників. Вранці на вокзал Хмельницького прибув ще один евакуаційний потяг з Херсону. Переселенців зустрічали рятувальники та волонтери загону швидкого реагування Червоного Хреста України. Фахівці Де Ес Ен Ес допомогли людям вийти з потягу та перенести речі. Психологи Де Ес Ен Ес надали моральну підтримку, а представники Червоного Хреста забезпечили комфортні умови для перебування В П О до їх розселення.
Ігри нескорених. На найбільшому в світі міжнародному заході для ветеранів та поранених військовослужбовців учасник з Хмельниччини здобув дві медалі. Старший викладач кафедри фізичного виховання та спорту Національної академії Державної прикордонної служби підполковник Віктор Шинкарук виборов бронзу на веслуванні та срібло у велоспорті. Обидва турніри проводилися на тренажерах. Ці трьохденні змагання для поранених бійців пройшли вихідними у німецькому Дюссельдорфі. Загалом на захід відібрали вісімнадцять учасників національних збірних попередніх років. До слова, найголовніше в іграх нескорених не нагорода, а наполегливість та сміливість, попри все йти до своїх цілей та досягати їх. Ярмаркували для підтримки військових. У селі Субіч вдруге поспіль організували благодійний захід під назвою «Мій ангел має крила Зе Се У».
Вже традиційно збираємося другий рік поспіль. І ви знаєте, це дуже приємно, тому що ми в минулому році навіть неочікувано, коли зібрали таку гарну суму, понад вісімдесят тисяч гривень. І за потреби наших військових закупили їм необхідне обладнання і відіслали, де вони дуже вдячні. І я впевнений, що не одне життя ці, це обладнання <clears throat> зберегло. Коли ми разом спільно йдемо до певної мети, завжди все вийде. І об'єднавшись, ми спільно допомагаємо і приближуємо нашу перемогу.
Цьогоріч захід зібрав ще більше охочих. Фестивальне ярмаркування продовжили концертною програмою. Саме там юні зірки демонстрували свої таланти, збирали кошти у капелюхи. Крім цього, організували й благодійний аукціон. Лотом слугував синьо-жовтий прапор із підписами захисників. Це принесло додаткові вісім тисяч гривень у загальну скриньку. Загалом під час фесту завдяки мешканцям громади вдалося зібрати сто сорок три тисячі гривень.
Рекультивація сміттєзвалища.
Ми дуже довго йшли до сьогоднішнього дня. Фактично з дві тисячі шістнадцятого року, з початку нашої першої каденції, безпосередньо вирішення питання з побутовими відходами, з твердими, з рідкими, з небезпечними, для нас було одним з пріоритетних. Ми постійно на тому наголошували. І з дві тисячі шістнадцятого року ми почали робити величезну роботу для того, аби в тому числі такі події, як сьогодні, відбулися.
Для підписання угоди здійснили титанічну роботу, адже умови сьогодення вносили свої корективи.
Насправді дуже довгий тендер через такі складні бюрократичні, навіть я сказав, процедури, які передбачає Європейський банк реконструкції та розвитку. Тендер відбувався досить довго. Більше того, було кілька етапів їх, і е, най-, найбільша складність цього тендеру було в тому, що коли розпочалася повномасштабна війна, дуже багато європейських підрядників фактично відмовились працювати в Україні, тому вони й не подавались на тендер.
Результат на сьогодні – укладена угода. Свої підписи на документі поставили керівництво спецкомунтрансу і переможець тендеру «Хаят Груп». Це консорціум, до якого входять дві іноземні компанії – грецька та азербайджанська.
Цей проект символізує більше ніж відновлення навколишнього середовища. Це є свідченням нашої спільної відданості добробуту України та її громадян.
За умовами договору передбачено не лише рекультивацію. Додатково підрядник створить мапи та збудує споруди, що відповідатимуть стандартам Є С.
Після виконання робіт ми отримуємо нові карти, де сміття буде складатись відповідно з європейськими вимогами, нову станцію фільтрату, яка фактично перетворюватиме всі ті відходи в технічну воду. Я нагадую, що ми в жовтні плануємо разом з вами випити по стакану технічної води після того, як станція буде працювати. Ну і ми будемо мати наше старе сміттєзвалище, але яке буде зовсім інакше. Да? Ми з нашими партнерами, з переможцями тендеру говорили, що дасть Бог після завершення робіт ми зустрінемося тут знову разом з вами і згадаємо, як було до і як буде після виконання робіт, коли того всього не буде, коли ми дійсно будемо мати сміттєзвалище рекультивоване з посадженими деревами, і це буде більше нагадувати сквер, аніж те страховище, яке ми сьогодні бачимо.
Для фінансування проєкту залучать кошти з різних джерел, оскільки рекультивація полігону – дороговартісна справа.
дванадцять мільйонів євро – це загальна сума, з них практично п'ять з половиною мільйонів – це безповоротний грант інвестиційної платформи сусідства Є С, все інше – це кредит від Європейського банку реконструкції та розвитку.
Додамо, що нині триває розробка проєкту будівництва сміттєпереробного комплексу. Його почали ще дві тисячі двадцять першого року, але через повномасштабне вторгнення процедура затягнулась.
Маємо хороший, насправді, рух в напрямку будівництва сміттєпереробного комплексу.
Теж маємо трошки затяжні процедури, але в умовах війни, а це форс-мажор, це теж природньо. І теж сподіваємося, що ми зможемо найближчим часом в іншій локації так само зустрітися при підписанні договору з підрядником, який виграє тендер на будівництво сміттєпереробного комплексу. Нашим партнерам бажаю хорошої продуктивної роботи, ну і оперативного швидкого завершення, щоб ми змогли зустрітися тут знову і побачити зовсім іншу картину. Дякую, всім гарної роботи, слава Україні!
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Збереження навколишнього середовища – це дуже актуальна тема зараз. Один із заходів, які ми можемо з вами зробити, це сортувати сміття. Сьогодні ми розпитали хмельничан, чи сортують вони сміття.
Пластик викидаю окремо і склотару окремо. Ну, це коли є смітники. Коли є загальний, то викидається все в один. Якщо дотримуватися всіх правил, так, це корисно, оскільки воно, якби ясне діло, забруднює наше навколишнє середовище. Єдиний такий момент, замічала не один раз, що приїжджає один сміттєвоз, і навіть те, що розсортовано, все рівно скидається все в одне. І тоді після такого, знаєте, як вже пропадає бажання це сортувати.
Ну, треба сортувати окремо стекло, окремо папір і окремо пластик. Просто біля нас немає такого мусоропроводу, чи, чи мусор, щоб можна було відкладувати це сміття.
Який смисл сортувати сміття, якщо воно все по факту йде в нас, типу, ну, на одну свалку? У нас, наскільки я знаю, ну, немає сміттєпереробного заводу, що воно десь сортувалося, перероблялося так, як воно має бути. Який в цьому сенс? Я бачу по городу кучу всяких цих мусорок, але який з цього толк, якщо воно все йде в одну кучу?
Це наше навколишнє середовище, ми цим дихаємо, цим живемо. Потрібно шанувати природу і те, що вона нам дає. Перебираю сміття в, по бакам.
Так, сортую, тому що треба дбати про природу нашу і про наше місто. В контейнери з, для, для скла, для пластику, там, для папіру, окремо для пляшок. Ну, да, навіть в нашій дванадцятій школі є контейнери, і ми туди викидуємо сміття.
Я відношусь дуже до цього позитивно, але так як живу в Польщі, там це обов'язково, того завжди сортуємо.
Покращення безпеки дорожнього руху. Дорожники активно продовжують здійснювати ремонтно-відновлювальні роботи на автошляхах області, ліквідовують критичні дефекти, замінюють асфальтобетонне покриття, оновлюють горизонтальну дорожню розмітку на певних відрізках автомобільних доріг.
У мережі доріг державного значення Хмельницької області триває системна робота з експлуатаційного утримання. Серед ключових об'єктів, які варто виділити, є шляхопровід на автодорозі Н двадцять п'ять Городище Рівне Старокостянтинів поблизу населеного пункту Мокіївці.
Е, Проведено роботи зі зміцнення берегових опор. Наразі відновлюємо деформаційні шви на штучній споруді та плануємо замінити покриття на самій переправі і на підходах до неї. На Старокостянтинівщині на автошляху Н нуль три на мосту через річку Ікопоть наразі вже завершені роботи із заміни асфальтобетонного покриття на самій штучній споруді на підходах до неї та на пішохідній частині мосту. Бригадами підрядника вже здійснено фарбування перильного огородження. Наразі триває робота встановлення бар'єрного огородження прогонової будови. Також оновлюємо засоби організації дорожнього руху на маршруті між Старокостянтиновом та Хмельницьким. Від двадцять першого липня шляховики почали оновлювати горизонтальну дорожню розмітку на вказаному відрізку автодороги Н нуль три. Особливу увагу приділяємо ділянці між сто шістдесят четвертим і сто шістдесят дев'ятим кілометрами поблизу населених пунктів Веселівка, Ходаківці, Заруддя, Пашківці, де не завершено поточний середній ремонт. Там поновлюємо і тимчасову дорожню розмітку, яка розділяє рух транспортних потоків в обох напрямках в межах однієї смуги руху. Також від минулого тижня триває активна робота бригад підрядної шляхової організації на ділянці поблизу населених пунктів Смотрич, Довжок, Колибаївка, що на Кам'янеччині. Там ліквідовуємо критичні дефекти покриття гарячим асфальтобетоном великими картами, попередньо здійснивши фрезерування зношеного верхнього шару по обох смугах руху. На зазначеній ділянці в зв'язку із сплином міжремонтного терміну експлуатації внаслідок інтенсивного руху великовагового транспорту утворилась суцільна ямковість, значна сітка тріщин, випирання, колійність. При цьому, за планами шляховиків, там мав бути проведений капітальний ремонт, але через повномасштабне вторгнення реалізувати задумане не вдалося, та й наразі шляхове господарство всієї країни працює в умовах обмеженого фінансового ресурсу. Тому виходимо зі своїх фінансових можливостей, працюємо в межах експлуатаційного утримання і наголошуємо учасникам дорожнього руху на необхідності бути максимально уважними та обережними під час проїзду ділянок, де тривають дорожні роботи. Адже роботи проводяться без обмеження транспортного потоку, а локально може бути здійснена попередня підготовка, тобто фрезерування покриття, підлаштування ремонтного матеріалу. Тож просимо дотримуватись вимог попереджувальних дорожніх знаків та завчасно знижувати швидкість.
Змова на публічних закупівлях. Під час перевірки Південно-Західне міжобласне територіальне відділення Антимонопольного комітету України виявило недотримання вимог законодавства. Зокрема, у двадцять другому році на торгах із закупівлі послуг медичного огляду працівників учасники приватних компаній, медичний центр «Зверобій» та «Ескулаб Плюс» попередньо узгодили свої дії. Наразі проводиться збір та аналіз доказів.
На Хмельниччині правоохоронці викрили організовану злочинну групу. Порушники під виглядом лікування від залежностей незаконно позбавляли волі людей.
Члени групи діяли під прикриттям громадської організації. Під виглядом надання платних послуг з лікування та реабілітації хворих, які страждають від алкогольної, наркотичної і ігрової залежності, фігуранти викрадали людей і утримували їх у спеціально обладнаній будівлі міста Хмельницького.
Жодної допомоги потерпілим не надавали, а навпаки, підопічних утримували в антилюдських умовах.
Людей не випускали на свіже повітря, забороняли курцям палити, застосовували заходи примусу, зв'язували. За що родичі під виглядом надання такої допомоги платили цим особам грошові кошти в сумі від дванадцяти тисяч гривень в місяць за одну особу.
У псевдореабілітаційному центрі перебувало близько сорока людей з різних регіонів країни. Можливості повідомити рідним про своє перебування та умови утримання потерпілі не мали.
Я хотел вообще позвонить родителям, чтобы меня забрали, потому что не дают звонить, э, за плохое поведение заставляют писать какие-то там, короче, там по пятьсот слов можно писать, там по тысяче заставляют, в пять утра поднимают. Отбой там в двенадцать могут, в час, там если кто-то себя плохо ведет, то поднимают весь дом там посреди ночи. Заставляли еще под видео фиксацию писать, но перед этим накололи и дали вот такую жменю таблеток, горстку. Месяц меня кормили габаны, вот такую, десять таблеток утром, семь вечером давали. На протяжении месяца я ходил полностью такой, вообще никакой.
На двір нас не випускають, максимум два рази вийшли за чотири місяці, то на п'ять-десять хвилин. Я навіть думала з батьками. Я тут як чотири місяці, я ні разу з батьками не говорила.
А чого вас зв'язали?
Я не знаю, я, я проснулася, я зв'язана.
А хто зв'язував?
Я не знаю, я тоді як приїхала, мені дали укол в жопу, мені накололи, мені жменю дали таблеток, я їх випила, мене вирубило.
Були непритомні, да?
І я просинаюся, я отако лежу, як труп, в мене руки зав'язані тако до ліжка, ноги отако теж.
Завдяки оперативним діям правоохоронців постраждалим нададуть кваліфіковану допомогу, а фігуранти отримають по заслузі.
Наразі слідчі поліції вже оголосили фігурантам про підозри за частиною другою частиною третьої статті сто сорок шостої незаконне позбавлення волі або викрадення людини. Їм загрожує від п'яти до десяти років ув'язнення. Слідчі дії в рамках кримінального провадження тривають.
Бійка із тяжкими наслідками. У квітні цього року в одному із розважальних закладів Шепетівки спалахнув конфлікт між двома чоловіками. Під час розбірок двадцятивосьмирічний відвідувач вдарив кулаком у голову свого тридцятисемирічного знайомого. Той впав на підлогу, а медики госпіталізували його до лікарні з важкими травмами черепа. Правоохоронці затримали агресора та вже встановили всі обставини події. Під час слідства виявилось, що чоловік не вперше має неприємності з законом. Ще не відбувши покарання за крадіжку, він скоїв новий злочин – умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Тож наступні п'ять років зловмисник проведе у в'язниці.
Погода на тридцять перше липня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у середу очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура по області вночі десять-п'ятнадцять, вдень двадцять два двадцять сім градусів тепла. У Хмельницькому синоптики прогнозують вночі одинадцять-тринадцять, вдень двадцять чотири двадцять шість з позначкою плюс.
Такими були новини вівторка. Допомагаємо один одному, адже тільки разом зможемо пережити ці важкі часи. Детальніше про сьогоднішні події ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.